Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти трішки про свою картину, яка називається «Жнива». Детальніше ви картину зможете переглянути в попередньому пості, де я виклала всі фотографії із деталями і те, як вона виглядає зблизька. Тому зараз я буду описувати просто концепцію цієї картини. І так, перше, на що я хочу звернути увагу, що в даній роботі я використовувала кришталеві буси. Кришталь часто виготовляють зі шлаку. Шлак – це залишок породи, який лишається після виплавки металу. Чому саме жнива? Тому що коли відбуваються жнива, тоді вже є що збирати. Тобто земля дала свій урожай, культури дозріли, і це якби відсилка до того, що зараз на даному моменті, в переносному сенсі також і в Україні. Тому що я вважаю, що в Україні війна відбувається насправді не ідеологічна, не за територію, як говорять нам сусіди, а саме за ресурси країни. Зараз найбільше почали піднімати питання з приводу ресурсів України, і за це вже говорилося ще в 2013 році, що призведе все до того, що українці будуть настільки збіднілою нацією, все зроблять для того, щоб українці погодилися на укладання угод, які б були б невигідні Україні і які б привели сюди корпорації, які б просто видобували ресурси нашої землі. Але на той момент я навіть не знала, що це все призведе до такої повномасштабної війни. Я думала, що це буде якимось інакшим способом відбуватися. Ще кришталь є відсилкою до сліз людей, сліз, пролитих за життя своїх рідних, за ті ж жахіття, які вони бачили, і за те, що їм доводиться покидати свою територію. Також червоно-чорний колір, який іде на фоні, він використаний теж як відсилка до воєнних дій в Україні. На жаль, війна дуже спустошлива, і території, які були під окупацією, всі знають, що майже там нічого не лишилося. Лишилася тільки випалена земля та кров людська. Тому ця картина, хоч вона й виглядає трішки ніби яскраво, але насправді має дуже трагічну концепцію, дуже трагічні сенси, закладені в ній.